Доброго ранку малята! Сьогодні в нас буде заняття зліплення. Називається воно пташка. Я пташка невеличка. Маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку. Партушок у мене білесенький, голосок мій тонесенький. Яких зимочок птахів ви знаєте малята? Так, горобці, сороки, ворони, тятли. Синиці. А давайте зліпимо з вами пташку. Для цього нам знадобиться синій шматочок пластилини, дощечка та стеку. Починаємо. Беремо стеку, відрізаємо шматочок. І починаємо його розминати, щоб пластилин був м'який. І ось так. Робимо тулуб нашої пташки. Скочуємо. Ось так. Такий тулуб нас вийшов. Тепер беремо, відрізаємо шматочок, трошки менший. Давайте ще візьмемо. Це буде голова нашої пташки. Так, скочуємо в такий шарик. Ольку таку скучуємо. Голова це буде і приліплюємо до тулупа, Робимо дзьоб. Ось так от зробили. Тепер робимо хвостик нашої пташки. Відрізаємо шматочок. розминаємо добре. Так. І спрощуємо, роблячи ось такий хвіст нашої пташки. Так. І зробили. Тепер робимо крила. Відрізаш шматочок невеликий. Ось так от. Приліплюємо і друге беремо крило. Відрізаємо, розкочуємо та сплющуємо. Приліплюємо. Трішки більше. Це давайте приліпмо костик, голова крила. Це в нас на місці. І подивіться, ось така пташка. У нас з вами вийшла. Чекай на ваші роботи. До зустрічі!